Усім привіт! Я, як і обіцяв, сьогодні на вулиці у нас восьме січня, вісімнадцять нуль нуль на вулиці, і все ж таки ми продовжуємо з вами займатися Chery Eastar. Правильніше сказати, підготовкою Chery Eastar до продажу. Це Chery два і чотири, коробка автомат. І так, для початку давайте я вам нагадаю, чим закінчилась попередня серія. В попередній серії ми підготовили передній бампер до фарбування, верніше до ґрунтовки, але перед тим, як його ґрунтувати, потрібно все ж таки зашпаклювати місця пайки. Так, цим сьогодні і займемося. Далі, наступним етапом в попередній серії зняв оцю декоративну рішотку з бампера, вона тут була лопнувша, я її підпаяв. Були в мене думки про те, аби все-таки її там не мучити, не паяти, купити, можливо, нову. Знаєш, зайшов я вдома, подивився її ціну, приблизно там чотириста гривень можна нову купити, але я скажу так, дивлячись на список покупок, які я вже зробив, скажімо так, по двісті, по триста, по чотириста, по п'ятсот, і вже набігає непогана, скажімо так, сума. Так як у нас бюджет ограничен, будемо робити з того, що є, тому залишилось тут зсередини її підпаяти, цим сьогодні і займемося. Далі, наступне, що я зроблю, лючок бензобака, його потрібно підготовити до того, аби пофарбувати. Яким чином? Правильно, просто заматувати, він в ідеальному стані, його не шпаклювати, нічого з ним робити не потрібно. Ну і останнє, що залишиться, це підготовити до ґрунтування пластикову накладку на поріг. Для початку її треба буде відмити від болота, ну, по традиції вже так. Значить, відмиємо її, заматуємо і підготовимо до ґрунтовки. А завтра я планую все-таки це все взяти і пофарбувати, якщо все буде добре. Тому не затягуємо по коням. Значить, почнемо все робити трошечки задом наперед, скажімо так, на віглі. Для початку займемося накладкою пластикової на поріг. Отаким чином вона зараз виглядає. Ну, тобто ви зрозуміли, клапті болота висять, треба це все звідси зняти, для того, аби воно було вже в адекваті. Значить, хімія болото на пластику не бере, тому зараз беремо просто, як обично, отверточку і вишкрябаємо це все діло. Значить, порожик помив, але суть не в тому. Тільки починаю його мити, щось бахнуло, автомати вирубились, світло пропало, включаю опять, опять бахнуло. Значить, ви поняли, да? Недовго музика і грала, вже уфошечка, скажімо так, щоб поганими словами не казала, гавкнула. Так що завтра веземо цю уфошечку до людини, яка знає закон Ома. Значить, включив паяльничок, поки паяльник гріється, невеличка історія. Вчора ні з того, ні з сього дзвонить мобільний телефон, дивлюсь, номер телефона попереднього власника Chery Eastar. Так, беру трубку, привіт-привіт, каже, знайшов вдома другий комплект ключів від машини, якщо треба, приїдь, забери. Ну, круто, звісно, зустрілися, забрав ключі. Женя, якщо дивишся, привіт, я зацінив.
Значить, я його акуратненько підпаяв, але все одно зсередини тут є таке місце, де ну, ніяк я з боків навіть згребсти не можу пластмаси. Тому що, пацани, знайшов, ось в мене валявся такий накладка на арку від Chery, від Chery амулета. Так, значить, зараз кусочок відріжу і нею тут вже більш якісніше пропаяю, так, щоб вже трималося хоча б. Візуально це, звісно, виглядає, ну, скажімо так, не дуже, але, скажімо так, краще, ніж було. Так, ну що, в мене, по-моєму, все готово. По-моєму, завод, тріщини немає, все тримається надійно і крепко. Значить, декоративна рішотка у нас готова. Далі беремо лючок. Так, і тут я звернув увагу, пацани, що є невеличкий нюанс. Зараз, якщо камера сфокусується, я вам покажу, в чому проблемка. По-моєму, видно, да? Ось тут невеличке вздуття фарби є. Тому, як би мені не хотілося, беру кружок, сто двадцятий абразив, шліфовочна машинка, і зараз попробуємо наголо здерти повністю ел ка пе. І так, винуватець нашого свята, по якій причині тут появилось вздуття, да? Тобто ось тут є невеличка, як бачите, корозія. Звідки вона тут взялась, не зрозуміло, але факт залишається фактом. В остальному ніби все як нормально, більше ніяких тут вздутій фарби я не помітив. Тому зараз беру двісті двадцяту, триста двадцяту і буде готово для того, аби тут слегка підшпаклювати. Перетираємо, ґрунтуємо. Значить, що ми маємо? сто вісімдесят, сто двадцятий, сто вісімдесятий я його таким чином зачистив. Далі треба трошечки підшпаклювати. Перед тим, як шпаклювати, треба обезжирити. Обезжирка в нас на цей раз, так як ви мені казали, гламурна, модна. Все, питань немає, пробуємо нею. Шпакльовка фінішна, залишилась, будемо пробувати працювати нею. Так, лючок я підзатягнув, злегка так. Далі бампер підтягнув, тут по центру підтягнув і з цієї сторони в кінці підтягнув. Значить, на сьогоднішній вечір, пацани, це буде все. Чого? Того, що УФО не працює, а без сушки тут діла не буде. То, значить, строїтельний фен в батька, тому завтра поїду, заберу фен, для того, аби вже можна було більш-менш працювати, щоб хоча б оперативно можна було підсушити шпакльовку, ґрунтовку і так далі. Ранок наступного дня починається, пацани, з того, що я позвонив до людини, яка знає закон Ома, для того, аби поремонтував мені мою уфошку. Так? Людина, на жаль, приболіла, тому е, сьогоднішній раночок ми почнемо з того, що я посидів, подумав і, скоріш за все, навірно, сам попробую зараз розібрати цю уфошку, подивитися, що там може бути, чого того, що, ну, в принципі, ж там немає нічого складного. Два проводочка, по суті, до спіралі, да? А по відчуттям таке, таке відчуття було, що ніби як коротке замикання. Тому розбираємо, дивимося, що там трапилось. Вся проблема в тому, що вже якийсь спеціаліст сюди ліз, вже щось тут щось робили. Значить, в чому суть? Ось тут, якщо придивитися, видно, що, скоріш за все, ізолента отак от попала сюди на лампу. Так, чим самим Її пропалило. Після чого ця ізолента замкнула ось на ось цей датчик температури, наскільки я розумію. Ось тут навіть видно залишки ізоленти. Тому зараз цей красний кусок просто відриваю, розматую ізоленту і напряму просто сюди закріплю цей синій провід по заводу, як це має бути. І подивимось, що з цього вийде. Синій провід, товстий провід, я думаю, що там два і п'ять квадрата. Нав'язали, просто його скріпили з проводком один і п'ять квадрата, так? Це мало того. Так вони ж і взяли на саму спіраль. Вмісто того, аби зробити це так, як воно має бути, на спіралі воно повинно кріпитися на ось таку річ, да? Вони просто взяли, провід нав'язали на неї і все, і просто легесенько піджали ключиком. Тому, пацани, знайшов такий контактик, скажімо так, шкатулки ненужних вещ-, вещей, да? Зараз це все діло попробуємо припаяти і подивимося, що у нас з цього вийде. І так, все зібрав, перевірка зв'язку. Ну, світло не погасло, як мінімум почав жужжати, а це говорить про те, що, в принципі, я думаю, поки що ця штучка ще нам попрацює. УФО я вже вцепив і зараз планую все-таки почати перше це з пластикової накладки на поріг. Пробуємо її монтувати. Думаю, спочатку зробимо так. сто вісімдесята, двісті сорокова, триста двадцята. Підготуємо її для ґрунтування. Значить, годинка часу в мене ще пішла на то, аби повністю зашкурити порог. Він у мене вже готовий до того, аби його ґрунтувати. Давайте подивимося, як він у мене получився. Ось таким чином це все зараз виглядає. Повністю прямо до пластика скрізь я не вишкурював. Чого? Того що в даному випадку фарба трималася крепко, тим більше це заводська фарба, і якогось сенсу вишкурювати до самого пластика повністю я не побачив. Тому для того, аби перейти до ґрунтування, мені залишилось зашкурити вчорашню шпакльовку на лючку бензобака, зачистити шпакльовку на бампері і після цього будемо пробувати ґрунтувати. Значить, рівно восьма вечора пульверизатор ми з трудом налаштували, чого були з ним деякі нюанси, прийшлося його повністю розібрати для того, аби повністю зсередини з нього вичистити всю стружку, яку на заводі чогось не вичистили. Але виходячи з того, ну скажімо так, яка ціна, такий і е, пульверизатор. Але якось ми його налаштували і тепер пробуємо все ж таки ґрунтувати нашу деталь. Не дивлячись ні на що, ґрунтовку я зробив і так дивимося, що в мене вийшло. Лючок бензобака. Отаким чином ця річ виглядає, по-моєму, взагалі ідеально. Далі дивимось бамперочок. Бампер повністю покрив. Де-не-де, звісно, в тих місцях, там, де глибоко є оця шероховатість, ми її уберемо. Але в загальному, якщо дивитися на те, що це було зроблено дюзою нуль вісім і міні-компресором. Компресор, звісно, для цього слабоватий, будемо по поводу цього щось думати. Тут, звісно, воно буде підшпаклювати, а в загальному, по-моєму, вийшло непогано. І порожик отаким чином виглядає.
Завтра, думаю, це все будемо пробувати фарбувати. І так, як ви всі зрозуміли, сьогодні наступив наступний день, ранок, так. Почався ранок в мене з того, що я, дивлячись на те, скільки в мене вчора пішло ґрунтовки на бампер, поріг і лючок бензобака, вирішив все-таки, що потрібно поїхати докупити фарби і лака. Чого? Того, що ґрунтовки в мене пішло приблизно плюс-мінус до двохсот грам. Фарби я купував всього лише сто грам. І лака, в принципі, так само. сто грам лака і п'ятдесят грам отвердителя. По цій простій причині поїхав сьогодні ще одну таку саму порцію, всього докупив. І задача на сьогодні у нас наступна. Деталі у нас вже підсохли. Беремо шкурку шестисоту. шестисоту шкурку беремо і заматовуємо всі деталі, підготовлюємо їх до фарбування. І так, годинку часу мені прийшлось потратити на то, аби заматувати повністю бампер. Матував я його спочатку чотирьохсотим абразивом, потім шестисотим. Але, як завжди в процесі роботи, виник, скажімо так, один невеличкий нюанс. Місце, де я пропаював, в одному місці трошечки надломилось, поки я це все робив. Тому в такому випадку робимо що? Невеличкий кусочок пластмаси від нашого Chery амулета, невеличка скоба із мідної проволоки, яка дасть можливість йому грати, вібрувати, скажімо так. А поки що давайте подивимося, як це виглядає. Значить, в загальному бампер виглядає отак, ідеально гладесенький. І, до речі, да, шкуркою просто це все, ну, зробити, в принципі, скажімо так, нереально, тому прийшлось все-таки задіяти інструментик. Ви зрозуміли, шліфмашинка. Нею це все робиться легко і без проблем. Значить, ось тріщина, яка знову прострільнула. Зараз ми це все знову перепаяємо. Ну і останнє, що нам залишилося, пластикова накладка на поріг. п'ятисотий кружочок і починаємо це все красивенько шліфувати. Перед тим, як переходити вже безпосередньо до фарбування, обов'язково що? Правильно, ми беремо і обезжирюємо. На цей раз я вже, як казав, взяв справжню ніби як обезжирку. Тобто це не антисилікон, а буцім справжня обезжирка. Наскільки це так чи ні, не знаю. Факт залишається фактом, починаємо обезжирювати. І так, настав той самий час X, коли в мене вже в принципі все готово для того, аби пофарбувати. Але перед тим всім, як це все почати робити, невеличка історія. Значить, вчора я сижу, поставив собі за ціль ввечері все-таки все це погрунтувати. Доходить діло до ґрунтування, думаю, дай я в руки візьму все-таки пульверизатор і хоча б його подивлюся, чого, того, що окрім того, що, ну, в загальному, що я знав, це ось ця річ регулює давлення, ця річ регулює факел, ця річ регулює подачу сам, ну, фарби, ґрунта, в залежності від того, чим ти користуєшся.
Подивився, роздивився, ніби все просто, ніби все ясно. Доходить діло до того, аби підключити компресор до пульверизатора. Виявляється, що в мене на шлангі різьба одна восьма, тут різьба одна четверта. На годиннику було вже вісімнадцять нуль нуль і, скажімо так, сказати, що я підрозстроївся, це нічого не сказати. Значить, сижу, думаю, що робити. Перша мисль – їхати в магазин Дніпро М або Епіцентр, чого, того що це, в принципі, ті магазини, в яких продається подібний інструмент, і вони ще можуть на той час бути відкритими. Значить, дзвоню я до свого тестя, приходжу, пояснюю, розказую, пропоную поїхати для початку в ці магазини. Значить, поїхали ми в Дніпро М, там виявилося, що ні шланга, ні переходників, в них нічого для цього немає. Тут мені тесть говорить про те, що давай так, поїхали, ти мене завезеш додому, сам їдь в гараж, я зараз щось придумаю. Я так і роблю, значить, сиджу я в гаражі, десять хвилин проходить, щоб ви розуміли, тесть приходить з шлангом, з переходниками, з хомутами, все є, все для того, аби підключити. Тобто, пацани, тесть в мене не то, що там класний тесть, в мене тесть пацанчик бомба, я вам скажу так. В кінцевому випадку після цього все підключаю, все робить, питань нема. Значить, єдине, що тесть уходить. Починаю я пробувати тиск, так, і звертаю увагу на те, що навіть не, не нажимаючи курок пульверизатора, дує звідси невеличке повітря, тобто невелика струя все одно дує. Так як я ніколи цим не займався, я навіть не знаю, чи це воно так мало би бути, чи не мало би бути, але суть не в тому. Добре, що в мене по сусідству по гаражу є людина, яка покращик, юрець, йому питань немає. Значить, дзвоню до нього, він до мене заходить, повністю мені розбирає, розбирає до єдиного болтика цей пульверизатор, чисте, миє, щось там робить, складає все докупи і, в принципі, скажімо так, більш-менш цей пульверизатор починає працювати. На той момент на часах вже було двадцять нуль нуль, двадцять нуль нуль, вісім часов вечора. Заливаю ґрунт і все-таки ґрунтую. Така невеличка предісторія, а то, що стосується зараз, на зараз, давайте так. Все буває в житті в перший раз, тому сподіваюсь, ви за мене тримаєте кулаки, в мене все вийде. Ну, скажімо так, я вірю в те, що в мене вийде. І так, погнали мішати фарбу. двісті грам фарби і звичайний універсальний розчинник. Розводити, розбавляти буду у пропорції сто грам, верніше ні, двісті грам фарби на сто грам розчиннику. Ну що, фарбу я замішав. В загальному, я так розумію, в мене вийшло тут приблизно триста грам. Отаким чином фарба виглядає. Заливаємо в пульвер і намагаємось фарбувати. І, до речі, не показав вам саме цікаве – компресор, яким я буду фарбувати. Отакий міні-апарат. Це все смішно, з ним це робити, звичайно, що не дуже зручно, але тим не менш ми це сьогодні попробуємо зробити.
Я його це все позадував, як завжди, скажімо так, не без нюансів. В принципі, все більш-менш, але зараз покажу, де получився невеличкий нюансик. Отак в загальному це все зараз виглядає, по-моєму, що більш-менш. Єдиний нюанс, пацани, що от получився в мене отут такий нюанс. Трошечки я перестарався, фарба потекла, як ви бачите. Значить, що зараз, який план дій? Беру фен, висушую, тисячкою перешкурюю і отут от підфарбовую по новій. Значить, таким чином це все діло зараз виглядає. Думаю, що нам повинно повести, і в принципі я зараз його легесенько заново обійду тут ніби як пятном. Я все ж таки готовий вам показати готовий результат без лака, тільки фарба, база. Що ви думаєте з цього всього приводу? Як вам результат? Напишіть в коментарях. Будьте об'єктивними, якщо враховуючи те, що я робив це перший раз. Далі чекаю сорок хвилин, після чого будемо пробувати наносити лак. двадцять один тридцять п'ять, в мене все готово, лаком я покрив, давайте дивитись, що в мене вийшло. І так, тепер підведемо невеличкий підсумок відносно цієї всієї проробленої роботи. Ну, для початку треба сказати так, що буквально ще два дні назад я стояв на це все дивився і хватався за голову, бо мені здавалося, що тут роботи просто не початий край. Якщо ж реально розібратися, то по факту це, знаєте, як то в прик-, в приказці говорять, очі бояться, руки роблять. Да, по часу трошечки довго, але знову ж таки, якщо говорити про те, що є складнішим, фарбувати, там, лакувати чи підготов-, підготовити деталь до фарбування. Стовідсотково найскладнішою роботою є підготовка до фарбування. Чого? Того, що важливо максимально ідеально всі нюанси позашпакльовувати, поприпаювати, поубирати, зачухати. Навіть сам факт зачухування, ви ж бачите, якби не шліфмашинка, ця робота би зайняла набагато більше часу.
В загальному, що стосується фарбування, наприклад, мені навпаки більше навіть ця робота подобається, чого того, що ну, ти по факту фарбуєш і вже бачиш якийсь гарний результат. Що стосується фарбування, серебристий металік, складно, да, там непростий колір, ніби якби, але по факту, коли ти починаєш це робити, ти починаєш розуміти, в чому справа. Значить, дивіться, був один фрагмент, який не попав на відео. Значить, наношу я перший слой фарби, так, повністю пофарбував. Я дивлюсь своїми очима, так як я людина, скажімо так, <clears throat> яка не плаває в цьому ділі, на мій погляд, ніби все нормально. Зву свого сусіда по гаражу, він приходить, дивиться, каже, дивись, воно ніби все гарно, ніби воно все так, але по факту воно все виглядає так, ніби ти пофарбував це все просто тупо з балончика аерозольового, як раніше. Да? Питаю, чого, заливаємо знову ж таки фарбу в краскопульт, починає він фарбувати і показує мені, в чому різниця. Значить, в чому була моя помилка. Коли я перший раз взяв в руки пульверизатор, налаштування в мене стояли ті, які були вчора, під ґрунтовку. Коли я сьогодні взяв, нічого не міняючи, просто залив фарбу, курок на максимум і почав шурувати на радостях, що дуже швидко і дуже просто. Да? По факту же треба було робити трішечки інакше. Є у пістолета, у курка два положення. Перше, це коли подається тільки пустий воздух без фарби. І десь на середині приблизно починається другий рівень, коли ти вже нажимаєш, від'їжджає голка і подається фарба в краскопульт. Так? Тобто в цей момент, коли оцей другий рівень починається, важливо не робити цієї помилки, тобто на максимум зразу не нажимати. Чуть-чуть нажав, з невеликої відстані, потрошечки невеличкий фрагмент взяв і фарбуєш його до тих пір, поки ти не побачиш очима, що вже з'являється якийсь глянець. Як тільки глянець з'являється, ти переходиш в наступний момент, так? Ну, на наступну ділянку. Ну, таким чином, другий раз це все передув, потім ще третій раз передув, і тоді вже почав приблизно розуміти, в чому була моя помилка. Тому в загальному так, на сьогоднішній момент у нас все готово для того, аби це все зібрати, поставити на машину, чим ми завтра і займемося, і наступним етапом будемо займатися задніми арками. Якось так, напишіть, що думаєте з цього приводу. Кому що цікаво, не зрозуміло, можете задавати питання, з радістю відповім, кому що цікаво. І так, подснежничок, пацани, вже в гаражику стоїть. Сьогодні у нас вівторок, а це говорить про те, що плановий відос на Ютубі, на жаль, все-таки сьогодні не вийде по тій простій причині, що я банально не встигаю знімати якийсь певний матеріал для того, аби записати повноцінну серію для Ютуба. Чого? Того, що, дивіться, покрасив я, пофарбував бампер, накладку на поріг, лючок бензобака, і, щоб ви розуміли, для того, аби воно більш-менш приблизно підсохло, треба було почекати три дні. Тобто з моменту покраски пройшло вже три дня. На даний момент це все діло більш-менш підсохло. Чого так? Того, що на вулиці, щоб ви розуміли, температура днем коливається від нуля до мінус п'яти, вночі доходить до мінус десяти, відповідно нічого не сохне. Так? На даний момент підсохло, можна це все ставити. Тому невеличкий план дій на сьогодні. Ставимо передній бампер, міняємо лючок бензобака, ставимо на місце накладку на поріг. Перед цим треба буде розібратися, як зняти стару. Думаю, там проблем ніяких не буде, все це буде зроблено.
І да, перед тим як ставити передній бампер на місце, треба буде убрати невеличкий ганш, який у нас знаходиться на лівому передньому крилі, для того, аби потім не спортити бампер. Про що саме йде мова, зараз вам покажу. Про що йде мова, коли я кажу, що треба буде перед установкою бампера все-таки устранити невеличкий нюанс. Оцей от рижик, так, ми його зараз попробуємо зачистити, легесенько пришпаклювати, після чого тільки поставимо бампер на місце. Нацепив сто двадцяту шкурку на нашу шліфмашинку, пробуємо це все зачухати. Відразу покажу, що тут ніякої сквозної корозії немає. Отак от я його зачистив практично до металу. Зараз наношу преобразователь ржавчини, нехай воно трошечки відкисне, для того, аби оці кантики, ямки з ржою вже пропали, після чого підшпакльовуємо і, в принципі, буде готово. Отаким чином це все слегка обклеїв, так? Виділив тільки цю зону, де мені потрібно загрунтувати, тобто для початку, перед тим як шпаклювати, все-таки загрунтую її епоксидним ґрунтом. Значить, поки ґрунт сохне, рішив залізти під машину і хоча б приблизно глянути, на чому кріпиться пластикова накладка на поріг. Значить, виявляється, що знизу вона кріпиться на приблизно таких пластикових кліпсах, я не знаю, замках, не знаю, як це правильно назвати, суть не в тому. Пропоную так, поки це все діло сохне, ліземо під машину, поки що викручуємо ці кліпси, пробуємо зняти накладку на поріг. Значить, от таким чином це все виглядає. От на таких штуковинах воно все кріпиться. Тому беремо отверточку, пробуємо розкручувати. Поріг кріпиться на семи ось таких кліпсах. Я їх вже познімав. Ось таким чином вони виглядають, якщо камера зараз фокусується. Дивлячись на них, можна однозначно сказати як мінімум те, що вони крученими ще не були. Ну а ґрунт у нас, пацани, вже тим часом підсох, так що обклейку здираю, заматовуємося і будемо шпаклюватися. Значить, відразу покажу, скільки беру для цього всього діла шпакльовки. Отаким чином це все виглядає. Слегка пришпаклювався, зараз даю йому хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб воно просохло, поможу феном і будемо матувати. Просушив я місце цього рижика, так. Далі беру брусок, сто вісімдесятий абразив і легесенько починаю зашкурювати. Заматував я, верніше зашкурив я це все діло сто вісімдесятий, двісті сороковий, триста двадцятий. Все готово для того, аби цей невеличкий фрагмент загрунтувати, чим ми зараз і займемося. Саме цікаве питання, чим же ми будемо ґрунтувати? Пульверизатором, який в мене вже є, і все-таки візьмемо, попробуємо це зробити аерографом. Добавляємо отвердителя чуть-чуть. І так, добавив трошки растворителя, тепер дивіться, як в мене вийшло по консистенції. Отаким чином капає. В принципі, я думаю, норм.
Хто в темі, а ну-ка дайте фідбек. Що ви скажете по цьому поводу? З аерографа підґрунтувалися маленько. В мене все практично готово для того, аби ставити бампер на місце. Чого я хотів зробити саме це? Ну, зрозуміло, що поки бампера нема, тут удобно було його все зачистити, загрунтувати і саме головне загрунтувати його ось тут знизу під аркою. Чого? Того, що був би бампер, там би я вже не добрався. Коли вже прийде час до того, аби убирати рижики на задніх арках, це все просто заматується і просто підфарбується. І зараз будемо пробувати знімати накладку з порога лівої сторони. Значить, думав, що со, со зйомом порога своїх кріплень будуть якісь питання, а по факту виявилось так, що я його просто легесенько відтягнув, і він сам спав. Отаким чином виглядає накладка на поріг, ту, яку я зняв, і ось причина, по якій я її міняв. Ну і відразу покажу, в якому стані виглядає сам поріг, для того, аби не говорили люди там, бо дехто писав мені в коментарях, що там вже все згнило і підгнило. Поріг абсолютно цілий, нема ніякої гнилі. А в нас часу обмаль по цій простій причині, пацани, порожик вже на місці. Поставив сам, дивимося, як це вийшло. Порожик на місці. Всі кліпси я поцепляв, помив, почистив, там питань ніяких немає. Далі дивимося, як це виглядає з салону. З салону це виглядає приблизно отаким чином. Тому, виходячи з цього, можу сказати так, що, навірно, зараз я все-таки попробую сам поставити бамперочок. Получиться чи ні, зараз будемо наблюдати. Значить, збираю я все-таки передній бампер, да, для того, аби його самому встановити на машину. Дійшла справа, скажімо так, до противотуманок. Е, можливо, хтось пам'ятає, противотуманки чогось не світили. Я їх повністю тут викрутив, ззаді перевірив лампи, лампи всі робочі. Скоріш за все, там справа в предохранителях, значить не суть. Здавалося б, можна було вже все збирати докупи, ставити їх на місце, але я подивився на них, отаким чином вони зараз виглядають, так, щоб не, не мигала камера. І вирішив, що все-таки буде не по-пацанськи, якщо я їх, пацани, все-таки не полірну. Тому давайте так, часок времени ще потрачу, полірну, так, щоб це вже все гарнесенько на бамперу виглядало. Противотуманочки, по-моєму, готові. Да, вони не в ідеалі, але і задача в ідеал їх виводити не була. Значить, що я для цього зробив? Перетер їх абразивом тисяча п'ятсот, два і дві п'ятсот, після чого просто полірнув. І якби там не було, на часах дев'ятнадцять сорок машинку я зібрав, бампер на місці, поріг на місці, лючок поставив. І так, дивимось готовий результат і до наступної зустрічі.
Ну а це, пацани, як ви зрозуміли, невеличкий презент, який до мене сьогодні прийшов на нову пошту від інтернет-магазину Avtobita. І, до речі, була невеличка до нього записка, в якій було вказано дуже цікаве речення. Значить, на сьогоднішній день ситуація така, що навіть якщо ти не займаєшся спортом, то в бейсбол грати ти повинен вміти.